А що пила козацька старшина, окрім води та кави? Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. На столах козацької старшини традиційно була горілка і фруктові наливки з вишень, слив, груш, настоянки з полину та анісу. Окрім того, варенуха – це суміш горілки, меду, сушених фруктів, які варили з прянощами та імбиром. Звісно, пиво було постійно і усюди. Ну а ще любили десертні і мускатні вина: біле французьке вино мускатне фронтіньяк або червоне понтак, німецьке рейнське солодке та сухе, або ж, як тоді казали, тверде вино. Вживали іспанські і грецькі вина, канарсект та петроцемент, ще й кіпрське вино та більш дешеві вина з Волощини та Криму. Ці вина привозили купці. Говорячи про історію, не забувайте відвідати перший історичний інтернет-магазин, який відкрила моя дружина. Оберіть свою власну річ з історією. Лінк в описі відео.